Як кувався теракт? Захисники підозрюваних у справі дніпропетровських терористів заявляють про її фабрикування. За їхніми словами, у слідства немає жодного доказу причетності Віктора Сукачова та Дмитра Реви до вибухів у Дніпропетровську. Єдиною підставою, чому їх тримають під вартою, є телефонний дзвінок. Вважалося, що під час обшуку один підозрюваний намагався попередити іншого про приїзд оперативників. Пізніше слідство з'ясувало, підозрювані телефон у руках навіть не тримали, а дзвінок здійснив працівник міліції. Цей факт у своїй заяві до Генеральної прокуратури виклав один із затриманих, але йому відповіли, що не бачать підстав для прокурорського реагування. Адвокати затриманих вважають це злочинною бездіяльністю і подали до суду на Генеральну прокуратуру.
Мой подзащитный написал заявление о преступлении, чтобы все-таки разобрались, почему работник милиции совершил этот звонок и почему мой подзащитный сидит, находится под стражей из-за вот этого сфальсифицированного доказательства. Э, Генеральная прокуратура приняла решение, что по его основанию нету, э, по его заявлению нету никаких э, оснований к при- принятию мер прокурорского реаги- реагирования.
Ми просимо визнати незаконною бездіяльність Генеральної прокуратури та все ж таки зобов'язати їх прийняти процесуальне рішення.